Привіт! А ви колись замислювалися, що секрет щасливих стосунків він не в якихось там грандіозних жестах, а в чомусь значно простішому, у тому, як ми розмовляємо кожного дня? От сьогодні ми якраз і розберемо одну таку просту, але, повірте, надпотужну навичку. Все це базується на працях відомого психолога Джона Готмана. Ну що, поїхали?
Гляньте на цю цитату. Кожна історія кохання – це безперервна розмова. Глибока думка, правда? Тобто, любов – це не фінішна пряма, знаєте, типу, жили довго і щасливо. Ні. Це процес. Це щоденна розмова, яку ми ведемо. Це те, що ми будуємо. От буквально, слово за словом, запитання за запитанням.
Окей, коротко про те, що на нас чекає. Спочатку ми з'ясуємо, в чому ж той самий секрет кохання на все життя. Потім поговоримо про таку собі пастку, в яку потрапляють майже всі пари. І найголовніше, я покажу вам один простий інструмент, який допоможе зміцнити зв'язок от прямо сьогодні ввечері.
Так от, цей самий Джон Готман провів у своїй лабораторії кохання десятки років, спостерігаючи за парами. І знаєте, до якого висновку він прийшов? Щасливі міцні стосунки – це не якась там магія чи везіння. Ні, це навичка. Це те, чого можна навчитися. А головний інструмент у цій справі – це звичайна розмова. І ось він, той самий великий секрет. Він насправді до смішного простий. Ніколи не припиняйте цікавитися своїм партнером. Здається, ну що тут такого, я ж знаю цю людину як облуплену. Але ж ні. Люди змінюються. Кожен день у нас з'являються нові думки, нові мрії, нові страхи. І справжня близькість, вона народжується саме з цієї невтомної цікавості до внутрішнього світу іншої людини.
А тепер про ту саму пастку. Знайома ситуація. Колись ви могли говорити годинами про все на світі, а тепер ваші розмови зводяться до чогось на кшталт «ти купив хліб, забери малого зі школи, треба сплатити комуналку». І все. Це і є пастка побутових розмов. Глибокий зв'язок просто розчиняється у щоденній логістиці.
І ось як це виглядає на практиці. Це такий собі комунікативний глухий кут. Дивіться, зліва закриті запитання, ті, на які можна відповісти просто так або ні. У тебе був гарний день? Так. Ти голодний? Так. І що в результаті? Розмова просто помирає, не встигнувши початися. Все. Двері у внутрішній світ партнера так і залишаються зачиненими.
Але є вихід, і він напрочуд простий. Є ключ, який може відчинити ці двері. І цей ключ – це відкриті запитання. Вони, знаєте, ніби перетворюють звичайне запитання на справжнє запрошення. Запрошення зазирнути у світ думок, почуттів і мрій вашого партнера.
Так що ж це за звір такий, відкрите запитання? Все просто. Це таке запитання, на яке ну ніяк не відповіси так чи ні. Воно змушує розповісти щось більше. По суті, таким запитанням ми кажемо: «Гей, мені не просто потрібен звіт, мені цікаво, що в тебе на душі, що ти думаєш, що відчуваєш».
От, наприклад, замість «ти втомився» спробуйте запитати, що ти відчуваєш. Бачите різницю? Миттєво розмова переходить з рівня сухих фактів «втомився, не втомився» на рівень почуттів. Це вже не просто звіт за день, це початок розмови про щось справжнє.
Або ось це. Чого б тобі насправді хотілося? Вау! Це ж просто запрошення помріяти разом. Таке запитання допомагає відірватися від побуту, від усіх цих «треба» й «мушу» і поговорити про те, що дійсно гріє душу, про мрії, про бажання.
А це вже, так би мовити, наступний рівень. Коли партнер поділився якимось почуттям, наприклад, «я роздратований», можна піти далі. За цим почуттям стоїть якась історія. Цим ми показуємо, що нам не все одно. Ми не просто почули, ми хочемо зрозуміти, звідки це взялося. Це, мабуть, один з найщиріших проявів турботи.
Окей, з теорією, думаю, все зрозуміло. Тепер до найцікавішого, до практики. Як же нам перетворити оці звичні, мертві запитання на щось живе і справжнє? Насправді, це набагато простіше, ніж здається.
Ось вам суперпростий і супердієвий приклад. Дивіться, замість стандартного «як твій день», на яке ми майже 100% почуємо «нормально», спробуйте запитати ось так: що найцікавішого сталося з тобою сьогодні? І все, людина вже не може відповісти одним словом. Їй доведеться згадати якусь історію, якусь деталь. Це і є початок справжньої розмови, а не її глухий кут.
Але, друзі, є один дуже-дуже важливий момент. Поставити правильне запитання – це лише половина справи. Інша, можливо, навіть важливіша половина – це вміти слухати. І слухати не для того, щоб одразу дати пораду чи щось заперечити, а просто, щоб зрозуміти. Не треба нічого вирішувати чи лагодити. Головна мета – показати, що ви поруч, що ви чуєте і приймаєте почуття партнера. Це про емпатію, а не про згоду.
Бо зрештою, що таке міцні стосунки? Це в першу чергу глибока дружба. А як підтримувати дружбу? Правильно, спілкуванням. І ось такі відкриті, щирі розмови – це найкраще паливо для цієї дружби. Це те, що робить її живою і міцною, день за днем.
Ну а тепер найважливіше. Будь ласка, не просто послухайте і забудьте. Спробуйте це. Справжні зміни у стосунках починаються не з якихось грандіозних планів, а з однієї єдиної розмови. Чому б не почати просто сьогодні ввечері?
І знаєте, якщо підсумувати все, то висновок такий. Кохання на все життя, воно будується не з якихось там подвигів, воно цеглинка за цеглинкою складається з тисяч отаких маленьких, щирих розмов, з тисяч моментів, коли нам було по-справжньому цікаво, що ж там у світі нашої близької людини. Це марафон, а не спринт.
І наостанок залишу вас з таким питанням. Подумайте, яку одну історію про вашого партнера ви ще не знаєте? Можливо, саме з неї і почнеться ваша наступна глибока розмова. Звісно, я розумію, що іноді змінити звички, які складалися роками, буває дуже непросто. Якщо ви відчуваєте, що зайшли у глухий кут і вам потрібна допомога, щоб налагодити цей діалог, це абсолютно нормально, завжди можна звернутися по підтримку. Я, Ірина Дорошенко, практикуючий психолог та сімейний консультант. І за свої 28 років практики я точно знаю, що правильні інструменти допомагають досягти бажаних змін у стосунках.